Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також рекомендуємо кожному із вас прийняти участь у розіграші, який зараз проходить у нашому телеграм-каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ми підготували для вас дуже круті подарунки лише за просту підписку на наш канал. Тому обов'язково прийміть участь у цьому розіграші, не пошкодуєте. Дякуємо за увагу. Шахтар вибив Ільвес у першому кваліфікаційному матчі Ліги Європи. Другий поєдинок команд завершився з рахунком 0-0. За сумою двох матчів 6-0 на користь гірників. У другому кваліфікаційному раунді турніру донечани зіграють з Бешикташем. 16-разовий чемпіон Туреччини у сезоні 2024-25 фінішував четвертим у чемпіонаті. Перша зустріч команд пройде 24 липня, матч відповідь 31 липня. Першу гру Шахтар проведе на виїзді. Якщо гірники вилетять від Бешикташа, то потраплять до третього раунду відбору Ліги конференцій. Визначився суперник Полісся у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Ним стала Санта Колома з чемпіонату Андори. Санта Колома у першому раунді кваліфікації турніру вибила учасника 1/8 фіналу минулої Ліги конференцій Борац Баня Луку. Перший поєдинок закінчився з рахунком 4-1, а другий 0-2. Санта Колома – бронзовий призер чемпіонату Андори сезону 2024-25. Перша зустріч команд відбудеться 24 липня, матч відповідь 31 липня. Першу гру житомирський клуб проведе номінально вдома у словацькому місті Пряшов. Якщо Полісся не пройде Санта Колому, то вилетить з Єврокубків. Визначився суперник Олександрії у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Ним став Партизан, який вилетів від АЕКа Ларнаки у першому раунді відбору Ліги Європи. Рахунок першого матчу 0-1, другого 1-0, 2-1 після додаткового часу та 5-6 після серії пенальті. Партизан – срібний призер чемпіонату Сербії сезону 2024-25. Нагадаємо, минулого літа команда вилетіла від «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів з загальним рахунком 2-9. Перша зустріч команд відбудеться 24 липня, матч відповідь 31 липня. Першу гру Олександрійський клуб проведе номінально вдома. Якщо Олександрія не пройде «Партизан», то вилетить з Єврокубків. Українська асоціація футболу представила новий трофей Кубка України.
Було оголошено також про зміни: скасування додаткового часу, відразу серія післяматчевих пенальті, рекордна кількість команд-учасниць – 68. Фінал турніру пройде 20 травня 2026 року. Місце проведення поки невідомо. Всього буде зіграно 67 матчів у 7 етапів. Кваліфікаційний раунд 1/32, 1/16, 1/8, 1/4, 1/2 та фінал. Трансляції ігор будуть здійснюватися на OTT-платформах, Ютубі та УПЛ ТБ. Було зазначено і про збільшення призового фонду на 25%, а також зміни у розподілі витрат на арбітраж 50 на 50. Щодо призових, то 70% будуть отримувати господарі, 30 – гості. Відбулося жеребкування кваліфікаційного раунду Кубку України сезону 2025-26. Отже, зіграють Фазенда Чернівці, Медіа Невицький замок Закарпатська область, Гірник Львівська область, Нафтовик Долина Івано-Франківська область, Колос Хмельницька область, Агрон Тернопільська область, Коростень Агронива Житомирська область, Луцьк Сантехмонтаж номер 536 Луцьк, Легія Київ, Полісся Ставки Київська область, Карбон Черкаси, Пальміра Одеса, Олімпія Полтавська область, Ніка Сміт Харківська область, Айрон Запоріжжя, Новоукраїнка Кіровоградська область. Базові дати проведення матчів 9-10 серпня. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський отримав забій на тренуванні, повідомляє Секйоло. Зазначено, що українець був змушений піти у роздягальню. Інших деталей наразі немає. Нагадаємо, Руслан більшу частину минулого сезону пропустив через травму. Він провів 10 матчів в усіх турнірах і зробив 3 гольові передачі. Колос оголосив про відхід форварда Миколи Ковталюка. 30-річний українець виступав за ковалівську команду з початку року, прийшовши з Ворскли на правах вільного агента. У 18 іграх за клуб нападник забив один гол та зробив один асист. Колишній півзахисник Ворскли Ібраїм Кане став гравцем Колоса. Контракт розрахований на 3 роки. Фінансові деталі не розголошуються. Футболіст виступатиме за команду під 14-м номером. 25-річний малієць виступав за Ворсклу з 2020 року з перервою на оренди. Він зіграв за команду 159 матчів, забив 19 голів та віддав 16 результативних передач. Оболонь оголосила про трансфер опорного півзахисника Максима Чеха. Деталі співпраці з 26-річним українцем невідомі. Перехід відбувся на правах вільного агента. Останнім клубом вихованця «Шахтаря» були Карпати. Також він грав за Маріуполь та Сабаїл. У 2019 році хавбек виграв чемпіонат світу у складі збірної України Ю-20, взявши участь в усіх 7 матчах турніру. У попередньому сезоні Чех не зіграв жодного матчу, а у січні був переведений у молодіжний склад Карпат.
Оболонь оголосила про підписання контракту із колишнім центральним півзахисником Ворскли Артемом Кулаковським. Про деталі угоди між гравцем та київським клубом офіційно не повідомляється. За інформацією порталу Трансфермаркт, контракт Кулаковського з Оболонню розрахований до літа 2026 року. 22-річний вихованець Академії «Динамо» раніше також виступав за «Гірник Спорт» Олександрію на правах оренди з полтавського клубу, до якого приєднався у 2020 році. У складі Ворскли у сезоні 2024-25 провів 6 матчів за першу команду, а також зіграв 11 ігор за Ворсклу 2 у другій лізі. Результативними діями не відзначався. Кривбас оголосив про перехід півзахисника Матео Аморозо на правах оренди до Зімбру. Орендна угода 22-річного бразильця розрахована на рік. У клубі з чемпіонату Молдови є опція викупу гравця. Криворіжці підписали футболіста рік тому. На його рахунку 14 матчів за криворізьку команду. Результативними діями не відзначався. Бразильський форвард Вендел залишив Полісся і перейшов у Левадію. До Полісся гравець приєднався у лютому 2024 році. У складі другої команди Вендел провів 11 матчів і відзначився трьома забитими м'ячами, після чого був переведений до основної команди, за яку зіграв у чотирьох матчах УПЛ. Другу половину сезону 2024-25 футболіст провів у Вересі на правах оренди. Там він виходив на заміну у п'яти поєдинках чемпіонату України та взяв участь у кубковому матчі проти Полісся. Воротар Дмитро Ледвій перейшов в ЛНЗ. Деталі угоди не повідомляються. Останнім клубом голкіпера був Рух. Він приєднався до клубу у вересні 2020 року. Разом із командою Ю-19 двічі ставав чемпіоном України серед юніорів. У складі Руха Дмитро провів 58 матчів, 20 з яких на нуль. Новим спортивним директором Академії Руха став Юрій Паньків. Зазначено, що він зосередиться на адміністративній та комунікативній складових, відповідатиме за формування контрактів юних футболістів, селекційні питання та ділитиметься досвідом із вихованцями клубної академії. 40-річний Юрій Паньків – колишній воротар Руха. Він виступав за команду з 2021 по 2023 роки. Лівий берег оголосив про підписання форварда Єгора Гунічева, вінгера Назарія Воробчака та центрального захисника Богдана Чуєва. Деталі співпраці з новачками невідомі. Усі троє до цього виступали за Минай. Кампанію 2025-26 лелеки розпочнуть грою проти Агробізнеса на виїзді. Базова дата початку нового сезону першої ліги – 2 серпня.
Інтернасьонал оголосив про продовження контракту з вінгером «Динамо» Вітіньо. Угода розрахована до 30 червня 2026 року. Продовження контракту стало можливим завдяки оновленням нормативу ФІФА для гравців, які мали початкові контракти з українськими клубами. Нагадаємо, що «Динамо» купило Вітіньо влітку 2021 року за 6 мільйонів євро з Атлетіко Паранаенс. Контракт 26-річного бразильця з «Динамо» розрахований до 30 червня 2026 року, після чого він стане вільним агентом. У 2025 році Вітіньо зіграв 25 матчів за «Інтернаціонал» та забив 6 голів. Півзахисник «Динамо» Кирило Пашко стане гравцем Гданської Лехії, повідомляє польський журналіст Пьотр Потемпа. За даними джерела, 18-річний українець вже перебуває у Гданську. Він перейде до польського клубу на правах оренди найближчим часом. Коментатор і журналіст Ігор Циганик прокоментував пасивність київського «Динамо» на трансферному ринку під час літнього міжсезоння. На його думку, причина – стратегія президента клубу Ігоря Суркіса, який не поспішає вкладати кошти до вирішення єврокубкової долі команди. Якщо «Динамо» потрапить у Лігу чемпіонів, тоді буде сенс говорити про підсилення. Там клуб може заробити близько 30 мільйонів євро. А зараз витрачати гроші на незрозумілих футболістів немає сенсу. Краще виховувати своїх, заявив Циганик. Раніше цю інформацію підтвердив і сам президент клубу. У розташуванні «Зорі» з'явився півзахисник Метрополітано Руан Олівейра, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, портфоліо 25-річного бразильця майже виключає потенційний перегляд у луганській команді. У разі успішного проходження медогляду сторони підпишуть контракт. Олівейра може зіграти на будь-якій позиції у центрі поля. Він має досвід гри за Корінтіанс у бразильській серії А – 23 матчі. Останній сезон провів в оренді за Куябу. Нападник Трабзонспора Данило Сікан залишиться в клубі, повідомляє Фанатік. Раніше була інформація, що 24-річним українцем цікавляться 5 клубів турецької суперліги. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Таке склав звіт про гравців, і на його основі клуб вирішив не відпускати Данила. Минулого сезону Сікан забив 3 голи та віддав 2 асисти у 18 матчах за турецьку команду. Воротар Реала Андрій Лунін може покинути клуб, повідомляє Defensa Central. У вересні 2024 року українець продовжив контракт із мадридським клубом до 2030 року. Він домовився, що мадридці будуть розглядати пропозиції від інших клубів, якщо гравець вирішить покинути команду. Тепер стало відомо, що агент Луніна Жорже Мендеш шукає варіанти для продовження кар'єри голкіпера. Своєю чергою оточення 26-річного Луніна заохочує його піти з Реала, хоча головною метою Андрія є залишитися в Мадриді. Він досі хоче стати першим воротарем клубу.
Захисник Борнмута Ілля Забарний поставив умову, щоб в ПСЖ не було російського голкіпера Матвія Сафонова, повідомляє Тато Таке. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Нібито в паризькому клубі пообіцяли цю умову виконати, тобто Сафонова будуть кудись відправляти. Раніше повідомлялося, що ПСЖ не готовий платити 70 мільйонів євро за Забарного, тому трансфер може зірватися. Своєю чергою Тоттенгем прагне підписати Іллю Забарного, повідомляє журналіст Джанлука Ді Марціо. За інформацією джерела, лондонський клуб готовий заплатити за 22-річного українця 70 мільйонів євро разом з бонусами. Паралельно до центрбека залишається сильний інтерес зі сторони ПСЖ, але вони запропонували за Іллю 60 мільйонів євро, і ця сума не влаштувала Борнмут. Пріоритетом гравця є саме ПСЖ, однак поки невідомо, чи будуть французи робити ще одну пропозицію та чи готові вони Сафонова відправити з команди. За інформацією ОП та Дебола, лісабонська Бенфіка розглядає 27-річного Віктора Циганкова як одного із головних кандидатів на підсилення атаки вже цього літнього трансферного вікна. Зазначається, що контракт Віктора з Жироною розрахований до літа 2027 року. Він перейшов до каталонців у 2023 році та з того часу зіграв 85 матчів, у яких забив 13 голів та віддав 18 результативних передач. У сезоні 2024-25 українець провів 32 поєдинки та оформив 2 голи та 5 асистів. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює Віктора у 18 мільйонів євро. Додамо, нещодавно у ЗМІ ширилась інформація про інтерес Евертона, Сандерленда і Крістал Пелес до Циганкова. Щоправда, наставник Жирони Мічел Санчес попросив керівництво клубу не відпускати українця, але наразі невідомо, чи відпустить керівництво клубу Віктора до лісабонської Бенфіки.